Привіт, друзі! Сьогодні на нашому огляді електротрицикл від компанії FORTE на півтори тисячі ват. Трицикл в нас вантажний з електродвигуном на півтори тисячі ват, а під головним сидінням, чи лавка, як його це правильно назвати буде, встановлені акумулятори, загальний вольтаж їх складає сімдесят два вольти і п'ятдесят вісім ампер годин. На одному заряді йому, е, він проїжджає шістдесят п'ять кілометрів. В принципі, залежить від того, як ви його будете навантажувати, але в цілому близько того. Розвиває швидкість він до сорока кілометрів на годину. У нього є три режими швидкості, відповідно, де перший режим – це в нас найповільніший, а третій найшвидший. І подейкують, що цим трициклом можна а, підняти тонну, а то й більше. В принципі, я можу з ними погодитись, тому що, по-перше, в нас є понижений та повишений ряд а, важіль. А по-друге, ну, в нас великий кузов, звісно що. Але найважливіше те, що знаходиться під кузовом. До речі, колеса в нас дванадцять, як попереду, так і позаду. І ось що я хотів саме показати. Тобто, в нас стоїть величезна кількість ресор. Я таке бачу вперше. На одній стороні два комплекти, на другій стороні два комплекти ресор. Е, також чотири амортизатори встановлені V-образно, як з лівої, так і з правої сторони. Е, ну і, звісно, що міцна рама. І також у нас підтримка нашого е, кузова аж складається із чотирьох таких гідравлічних стієчок. Щоб опустити кузов, потрібно от руками просто я цього зробити не можу. Треба повністю повиснути на ньому, і аж тільки потім він складається. Я, до речі, сказав, що акумулятор під сидінням, це неправда, вибачаюсь. Е, акумулятор у нас під кузовом, як завжди, а під сидінням у нас комплектація. З чого вона складається? У нас є ось такий шолом із візором, все як треба. В голову дути не буде. Принаймні, так кажуть. Також в нас є зарядний пристрій, докуповувати його не потрібно. І також у нас є мінімальний наборчик ключів і донкрат. Звичайний, але дієвий. Це все йде в комплекті. Е, сам трицикл, в принципі, зручний. На нерівностях, до речі, немає такої е, отбивної. Це дуже гріє. Що в нас за кермом? За кермом у нас, ну ось, я б сказав би, якщо такі, як я, то це трьохмісний, трьохмісне таке сидіння. Не знаю, як їхати на ньому. Ну, по центру, мабуть, сидить райдер, по бокам ще хтось вдвох. Отже, тут у нас є ніша для чогось невеликого. Також цифрова приборка. Ось такий, таке скло пластикове, так? Тримач для телефону у нас є, куди поставити, під низом підзарядка ю ес бі-шна. Тут така імпровізована магнітола, яка працює від Bluetooth, тобто по Bluetooth, по Bluetooth можна підключитися нашим смартфоном та слухати свої улюблені пісні. Щодо світла, освітлення тут просто як в якогось американського е, велетенського тягача. Ну або трансформера. Е, ось так це виглядає. А, дякую. До речі, воно ще й говорить, вам щасливої дороги бажає, каже, що у вас задній хід, коли ви його вмикаєте.
Увага, задній хід.
Ага. А, ось так. Світло видно, все? Ну, ось як ви бачите, повсюди лінзоване освітлення. Тут три, там три, тут центральна. Світити буде вночі досить гарно. Тому, друзі, лишається сказати одне. Якщо вам цікава така техніка, можете перейти за посиланням під цим відео. Там буде вся на нього актуальна інформація. А, та вартість, звісно, що на той день, коли ви переглядаєте це відео. Дякую вам за перегляд. Якщо щось цікаво, телефонуйте нашим менеджерам, які вас проконсультують. Підписуйтесь на наш канал, пишіть ваші коменти, як вам такий апарат. І до нової зустрічі. Па-па!